Вітаю! Сьогодні ми з вами розглянемо четвертий урок курсу географії дев'ятого класу «Форми просторової організації національної економіки». Просторовою або територіальною структурою економіки або господарства називають сукупність у певний спосіб взаєморозташованих і взаємопов'язаних територіальних елементів економіки. Елементами територіальної структури промисловості є промисловий пункт, промисловий центр, промисловий вузол, промислова агломерація та промисловий район. Розглянемо їх більш детально. Отже, промисловий пункт – це невеликий населений пункт, у якому є одне промислове підприємство. Більшість селищ міського типу України є промисловими пунктами. Промисловий центр – це населений пункт, у якому є одне середнє або велике підприємство чи кілька непов'язаних між собою виробничими зв'язками підприємств. Прикладом є Заваллівський графітовий кар'єр, що на Кіровоградщині. Це велике підприємство якраз в селищі міського типу Завалля. Промисловий вузол – це населений пункт з містами-супутниками, що мають низку взаємопов'язаних виробництв. Він може бути утворений у результаті поєднання промислових пунктів та центрів. Наприклад, Житомирський вузол складається з Житомира, Коростишева, Чуднєва, Бердичева та Андрушівки, які тісно взаємопов'язані між собою. Наступна форма – це промислова агломерація. Промислова агломерація є поєднанням промислових вузлів. Київська промислова агломерація поєднує виробництва Києва, Броварів, Борисполя, Василькова, Ірпеня та Вишневого. Промисловий район – це велика територія, яка спеціалізується на виробництві певної продукції. Спеціалізація промислового району залежить від географічного положення, а також історичних, природних, економічних та соціальних умов даного району. У межах промислового району поєднуються взаємопов'язані вузли та агломерації. В Україні, зокрема, набули розвитку такі промислові райони, як машинобудівні, Київський, Харківський, Одеський і Львівський, та металургійні, які ви бачите на моніторі – Донецький, Придніпровський та Приазовський. Далі розглянемо територіальну організацію сільського господарства. На територіальну організацію сільського господарства впливає географія ґрунтово-кліматичних ресурсів, потреби населення, спеціалізація переробних галузей. Серед елементів територіальної структури сільського господарства виділяють агропромисловий пункт, агропромисловий центр, агропромисловий кущ, агропромислову зону та агропромисловий район.
Агропромисловий пункт – це населений пункт, де переробляється один вид сировини – пшениця, соняшник, редис, помідори та інші. Агропромисловий центр – це населений пункт, де переробляється кілька видів сировини з прилеглими районами, які виробляють сільськогосподарську продукцію, що здебільшого є сировиною для промисловості. Агропромисловий кущ передбачає компактне розміщення агропромислових пунктів і центрів, які розташовані в безпосередній територіальній близькості. Сільськогосподарські зони та райони – це великі частини території країни, що мають схожі природно-економічні умови та сільськогосподарську спеціалізацію. Прикладом сільськогосподарського району є Причорноморський, Центральний та інші, які ви бачите на моніторі. В Україні виділяють три сільськогосподарські зони – лісову, лісостепову та степову. Окремо до елементів територіальної структури відносять приміські позазональні території. До таких відносяться технополіси. Технополіс – це утворення на обмеженій території спеціалізованого наукового комплексу, у якому поєднується науково-дослідницька діяльність, наукомістке виробництво і підготовка спеціалістів, необхідних для функціонування такого комплексу. Технополіс має єдину науково-виробничу, освітню, житлову і культурно-побутову територію, що забезпечує безперервний інноваційний процес на базі наукових досліджень. Прикладом є найвідоміший у світі технополіс Кремнієва або Силіконова долина. Це центр електронної промисловості США, що у Каліфорнії. Тут зосереджені офіси таких провідних компаній, як Google, Facebook, Oracle, SanDisk, Cisco, Tesla, Yahoo, Hewlett Packard, PayPal, Apple та багато інших. Технополіси є практично у всіх розвинутих країнах, наприклад, Silicon Glen, що у Кембриджі, Велика Британія, Софія Антиполіс у Франції, Даедук у Південній Кореї, Шеньчжень та Гуадун в Китаї та чотири в Японії – Цукуба, Хамамацу, Нагаока та Ямагуті. Економічний район – це територіальна цілісна частина країни, яка має свою виробничу спеціалізацію та пов'язана з іншими районами через територіальний поділ праці та обмін продукцією. Головна ознака економічного району є його комплексність, тобто просторова і функціональна взаємопов'язаність усіх сфер господарської діяльності в межах його території. Це підвищує економічну ефективність виробництва. Сьогодні вчені працюють над розробкою сучасного економічного поділу України. Нині виділяють дев'ять економічних районів України. Чинники розміщення виробництва – це певні умови, що впливають на його територіальне розміщення. Серед них найбільше значення мають такі: чинник природних умов, сировинний, водний, паливно-енергетичний, працересурсний або трудових ресурсів, споживчий, транспортний, науковий, екологічний та військово-стратегічний.
На цьому ми з вами завершуємо розгляд четвертого уроку курсу географії дев'ятого класу форми просторової організації національної економіки. Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!